І з нами на зв'язку Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, генеральний директор Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітання вам зі Львова, з Львівської студії. Добрий вечір та слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Вікторе, доброго здоров'я.
Будемо говорити про Трампа, Путіна і Північну Корею. З останніх і почнемо. Нещодавно лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підтвердив направлення військ до Росії для війни проти Путіна, а його російський колега офіційно подякував Північній Кореї, власне, за направлення своїх військових. І от якщо раніше участь північнокорейських військових спочатку заперечували, потім просто замовчували, то зараз говорять про це вголос. Те, що цих два персонажі – це патологічні брехуни, для нас не новина. Але от чому саме зараз такі откровення про участь північнокорейських військових у війні проти України?
Ну, бачите, коли оцим злодіям дозволяють робити, що вони роблять, вони нахабніють. Вони розуміють, що нічого, крім занепокоєння від їхньої діяльності, вони не отримають. Тобто це означає, що можна вже не ховатися і говорити про ці всі речі абсолютно відкрито. Бо вони ж теж слідкують за тим, що відбувається в світі, вони теж бачать, що на злочини, які вони вчиняють, немає належної реакції. Тому можна переводити всю цю роботу в публічну площину і на цьому заробляти собі бали, ну, щонайменше в країнах цього глобального півдня, і казати: дивіться, ми кинули виклик світовій демократії, ми не боїмося з нею відкрито воювати, ставайте на наш бік. Тому, я думаю, це дуже небезпечна насправді історія, але вона є логічною з точки зору ніякості реакції західного світу, демократичного світу на ці злочини. Якщо так буде продовжуватися далі, то, повірте, ми будемо бачити ще гірші історії, ще гіршу оцю співпрацю між тоталітарними режимами, які будуть об'єднуватися і які будуть офіційно і публічно проголошувати, що вони борються з світовими демократичними країнами, тому що вони розуміють, що саме так можна проводити свою лінію. І, на превеликий жаль, поки що ми не бачимо гідної належної реакції з боку демократії.
Ну от, власне, про реакцію. Сполучені Штати Америки продемонстрували свою реакцію. Ви її назвали ніякою. Я би назвав її достатньо дуже млявою. Держдеп США заявив, що, цитую, військове розгортання Північної Кореї в Росії і будь-яка підтримка, що надається Російської Федерації Північній Кореї, натомість повинні припинитися, і що Сполучені Штати Америки дуже стурбовані цією ситуацією. І це все.
Чи варто було б очікувати більш різку реакцію? І, зрештою, що може зробити цивілізований світ проти Північної Кореї, яка і так обкладена санкціями, ну, як найбільше?
Ну, як найбільше сьогодні обкладена санкціями Росія, але питання не в цьому. Питання в тому, що такими реакціями Захід фактично стимулює бандитів продовжувати свою бандитську діяльність. І щоб там не говорили оці заяви, що хтось щось має припинити, це, вибачте, як у нас в народі кажуть, мертвому припарки. Допоки не будуть бити по руках, при тому сильно, нічого не відбудеться. А що ми бачимо натомість? Натомість Трамп говорить, що він з Кімом насправді дуже добре ладнав в минулому і збирається це робити в майбутньому. Що Сі гарний хлопець, і з ним треба просто сісти, поговорити і владнати всі протиріччя, які виникли між США і Китаєм, і таке інше. Тобто це імітація бурхливої діяльності, яка свідчить про те, що Трамп насправді або не хоче, що скоріше за все, або може разом з тим і не може нічого знайти, що поставить цих узурпаторів, цих людей, які підривають світовий порядок, на місце. Значить, нам, європейцям, треба думати над тим, як реагувати, що робити, бо якщо так піде далі, Північна Корея почне скоро загрожувати ядерною зброєю не лише регіону, ну, але з таким самим успіхом розвине свою ракетну промисловість до такої міри, що вона почне досягати не лише узбережжя США, але й, можливо, територію Європи. Нам треба терміново, нам, європейцям, терміново реагувати, інакше ми будемо в тому числі під загрозою удару з Північної Кореї.
Пане Володимире, судячи з останніх висловлювань президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, принаймні зараз він починає підозрювати, що один з переліку цих хороших хлопців, тобто Путін, не такий вже й хороший хлопець. От, власне, сьогодні вранці, відповідаючи на запитання журналістів на борту свого літака, він заявив, що, цитую, розчарований Путіним через ракетний удар по Києву і заявив, що не може впевнено сказати, чи серйозно російський лідер налаштований на припинення війни. Це вже друга така заява стосовно російського диктатора. Чи можемо ми зробити висновок, що, можливо, Трамп і справді починає щось підозрювати?
Ви знаєте, я думаю, що лише практичні дії можуть свідчити про ту чи іншу позицію. Те, що ми зараз чуємо від Трампа, насправді мені нагадує гру в старші групи дитсадка, коли дітки між собою награються і займаються тим, що от рольовими іграми переконують одне одного, хто насправді правильний, а хто не дуже. Так не можна. Якщо ти лідер світової держави, якщо ти хочеш утвердити себе як справді новатора, то як можна не бачити те, що є очевидним, те, що лежить на поверхні? Скільки треба ударів по цивільних об'єктах після твоєї ж пропозиції про повну і безумовну систему припинення вогню, щоб переконатися, чого ж хоче Путін. Це гра в дурників, гра, знаєте, в піддавки, коли Трамп займає чітку позицію не побачити нічого з боку Росії і чітку позицію тиснути на Україну. Оце те, що ми можемо, мені здається, дуже реально побачити. А заяви залишаються заявами. Сьогодні він говорить про одне, завтра про інше. Я хотів би бачити не заяви, а дії. Він же ж обіцяв ще під час передвиборчої кампанії, що якщо Росія не захоче йти на мир, він застосовуватиме проти неї економічні санкції, дасть Україні зброю. От у мене питання, де одне і де інше. Ну, поки що зброя продовжує надходити з часів Байдена, коли ці всі речі були укладені. А де нові контракти, а де нова зброя, а де те, що нам сьогодні справді максимально потрібно? Цього немає. Тому, знаєте, давайте на заяви будемо реагувати спокійно.
Ну, навіть все ж таки не можу не згадати оцю 15-хвилинну розмову Трампа та Зеленського під час заходів в рамках похорону Папи Римського Франциска. Обидві сторони позитивно прокоментували цю зустріч. Трамп назвав її чудовою, так само висловився і український президент. Чи є ознаки зараз, що ця 15-хвилинна зустріч щось змінила, окрім, власне, заяв?
Ознаки, пане Вікторе, будуть тоді, коли ми побачимо конкретні кроки. Допоки ми їх не маємо, будуть чергові заяви. Сьогодні Трамп уже сказав, що він знову незадоволений як Зеленським, так і Путіним. Ну, про що ми, власне, говоримо? Я для того, щоб мати якусь певну думку, хочу аналізувати не заяви, а події. Поки що подій нема. Поки що ми маємо лише те, що Путін сьогодні заявляє про якесь чергове перемир'я, яке він собі сам оголошує. До речі, я думаю, що нам треба діяти трошечки швидше і оперативніше в тому розумінні, що не приймати це просто так. Сьогодні правильно сказав міністр Сибіга, що чому не з сьогоднішнього дня чекати 8 і 9 травня. І нашій стороні потрібно запропонувати це перемир'я вже з завтрашнього дня, чи, скажімо, там з 1 травня. Чому, власне, Путін виступає з цією ініціативою? Він не хоче, щоб йому на голову під час оцього побєдобєсія в Москві впали українські дрони. А як тільки це так зване перемир'я закінчиться, він почне бомбардувати Київ, як він це робив кілька днів тому. Тому думаю, що нам не треба реагувати на такі пропозиції, а навпаки сказати, що якщо він не почне реальне перемир'я з 1 травня, наприклад, то дрони будуть падати йому на голову 8 і 9. І я думаю, це дуже серйозно повпливає на його поведінку.
От, власне, про 9 травня, про, як ви <laughs> сказали, праздник Побєдобєсія на Росії, який традиційно святкують там. Росія оприлюднила перелік гостей на цих заходах, і традиційно по цьому переліку гостей можна робити висновки, наскільки Росія є ізольована від іншого світу. Власне, якщо можна довіряти російським ЗМІ в цьому контексті, вони вже оголосили перелік гостей, серед них лідери Азербайджану, Вірменії, Білорусі, Китаю, Куби, Сербії, Словаччини, Венесуели та Буркіна-Фасо. Серед гостей також представники Казахстану, Узбекистану та Туркменістану. Пане Володимире, чи чиясь присутність стала для вас здивуванням, викликала у вас здивування?
Ну, ще ж там має начебто бути Фіцо. Він же сам заявляв, що він обов'язково приїде на це так зване.
Поки що офіційної інформації про це немає, офіційних заяв.
Ну так, але хіба що, може, він злякався санкцій, бо ви ж пам'ятаєте, що керівництво Європейського Союзу сказало, що туди їхати не потрібно і не треба допомагати Путіну в його оцьому побєдобєсії. А відносно учасників, ну, тут нічого нового немає. Це країни, де демократією, на жаль, не пахне і не пахло, і, мабуть, ще не буде пахнути певний період часу, а може і ніколи не зміниться на демократію. Це напів або повністю авторитарні режими, які так чи інакше пляшуть з Путіним, як кажуть, під одну дудку. Тому жодних сенсацій ми не маємо, але зіпсувати їм оце свято Побєдобєсія, я думаю, цілком можна. І хай вони тричі подумають, чи їм їхати в Москву, А якщо над нею будуть літати українські дрони, ну а вже кого вони виберуть, ну це вже, як кажуть, тут уже доля. Кому посміхнеться, а кому і ні.
Тим більше, що на Росії палало від українських дронів в безпосередній близькості від російської столиці, від Москви. Це також ще додатковий фактор, <laughs> який змусив би задуматися цих лідерів. Але присутність серед них китайського лідеру, чи свідчить це про те, що, ну так би мовити, всі говорять про те, що Трамп докладає зусиль, щоб відірвати Росію від Китаю? Чи свідчить те, що китайський лідер має брати участь в заходах на 9 травня в Кремлі, про те, що ці зусилля Сполучених Штатів є фактично марними?
Ну, це глупство ще тієї, як кажуть, величезного рівня, про які ще напишуть, я думаю, аналітики і історики. Бо ця ідея Трампа, що він якось відірве двох ідеологічних близнюків, ну вона просто феноменальна за своєю тупістю. Не знаю, хто йому вклав це в голову і які обґрунтування такого міфу можна знайти. Ну, але, бачите, вони вважають, що це можна зробити, хоча б подивилися на те, що говорять про США і говорили ще буквально кілька тижнів, а може, ну, пару місяців тому на російських пропагандистських каналах, якими словами вони називали Америку. І треба ж просто розуміти, ну, хто такий Путін? Кадебіст, який виріс на антизахідній заквасці, який вважає колективний Захід головною загрозою для Росії. І Трамп збирається його перефарбувати на сторонника США і противника Китаю. Ну, треба бути повністю, ну, вже не знаю, неадекватним і наївним для того, щоб не розуміти, про що йдеться. Тому, мені здається, це просто черговий доказ того, що в Америці сьогодні абсолютно непрофесійна команда, яка не розуміє, що таке Росія, яка не розуміє, що таке Китай, яка вимальовує собі і вибудовує якісь міфи, але ж потім ці міфи розваляться як картковий будиночок.
Власне, свідчення, напевно, ще такої ж непрофесійної є пропозиція Трампа відмовитися від українського Криму. Власне, Трамп заявив, що Зеленський готовий відмовитися від Криму за результатами цієї ж зустрічі. Я думаю, це так, сказав Трамп. І, пане Володимире, чому це питання стало критичним саме зараз? Адже Зеленський наголошував про неприпустимість такого рішення, та ще й в 2017 році в самих Сполучених Штатах був ухвалений закон про протидію противникам Америки шляхом санкцій, яким, власне, накладалися санкції. І саме в цьому законі було сказано, що США ніколи не визнають незаконну анексію Криму урядом Російської Федерації, а також відділення будь-якої іншої частини території України із застосуванням військової сили.
А зараз Трамп каже, що давайте визнаємо Крим російським де юре для Америки і де-факто для всього світу. Як така конструкція може працювати в принципі в міжнародному праві?
Ніяк, це повний абсурд, і всі партнери західного світу тицюють пальцем і говорять Трампу: не роби дурниць, бо це підірве міжнародний правовий порядок. І ну, я вже не кажу про те, що Трамп втратить найголовніше, що є, вірніше, що має бути у будь-якого політичного діяча, це довіру. Якщо він зробить такий крок, від нього відвернуться всі, бо вони скажуть йому: якщо ти приймаєш закон, а через кілька років робиш прямо протилежне, розуміючи, що це грубе порушення всього міжнародного права, яке тільки існує, що це грубе порушення навіть того власного закону, який ти підписував, то після цього з ним ніхто не буде реально співпрацювати. Бо де ж впевненість, що через якийсь певний період часу все це не повернеться до гори дригом. Тому думаю, що тут навіть нема про що говорити. Люди, які пропонували йому ці речі, ну, вони повинні були просто подивитися для початку, що таке, що написано в українській конституції відносно зміни території. І хоча б з цього зрозуміти, що такого відбутися просто-напросто фізично не може. Хто б що не пропонував, хто б що б не підписував, навіть якщо собі уявити, що хтось з українського боку поставить свій підпис під такою угодою, що в принципі нереалістично, то навіть поставивши цей підпис до рішення, я думаю, треба чекати роки, тому що Верховна Рада має провести референдум і приймати рішення вже своїм наступним складом. Так що це все фантазії на рівному місці, але, бачите, для Трампа це не перешкода, він вважає, що він може робити все, що він захоче. А на нашому місці треба спокійно на це реагувати, пояснювати, що ці речі є абсолютно нереалістичними і неприйнятними, і шукати варіанти того, як ми з європейцями повинні максимально посилювати свою роботу, бо від цього залежить наше спільне європейське майбутнє.
Пане Володимире, ви неодноразово вже протягом нашої розмови наголошуєте про спільні дії з європейцями, і це зрозуміло чому, тому що Трамп або його представники, його команди не втомлюються нагадувати, що ось-ось Трамп втомиться, йому набридне це, і він вийде з перемовного процесу, і тоді Європа і Україна залишаться сам на сам з російським агресором.
Як повинна діяти Україна сьогодні стосовно, власне, європейських країн для того, щоб мобілізувати їх, аби компенсувати можливий вихід Сполучених Штатів Америки з цього процесу? Адже ми розуміємо, що рано чи пізно, швидше за все, що так і відбудеться, що жодних рішень про виділення додаткової допомоги чи фінансування Америка приймати не буде більше. Як, власне, далі діяти Україні в цьому контексті?
Ну, відносно виходу, я думаю, що тут йдеться не тільки про вихід з цього так званого переговорного процесу, який сам Трамп, до речі, ж і ініціював, а йдеться про вихід США з Європи. А це вже значно складніші речі, тому що вони означатимуть, що європейцям хочеш не хочеш, але доведеться приймати рішення. І ви знаєте, в цьому контексті треба буде подякувати Трампу, що він нарешті розштурхав Європу і показав їй, що треба прокидатися і думати про власну безпеку. Так, це для європейців, безумовно, виклик. Це не робиться впродовж одного місяця чи навіть одного року. Це проблема. Питання в тому, щоб цей розрив не відбувався надто швидко. Але мені здається, в ключових європейських столицях вже про це подумують і навіть починають планувати якісь певні речі. Що може робити Україна? Вона повинна бути серед тих країн Європейського Союзу, європейських країн НАТО, які готові не на папері, а по-справжньому в житті боронити свою незалежність. Таких небагато. Давайте будемо відвертими, це максимум півтора десятка країн з тих 30, які сьогодні належать до НАТО і є європейськими країнами. Я думаю, половина – це максимум. Але ця половина може бути саме тією рушійною силою, яка справді може реально створити нову конфігурацію сил в Європі. І ми, українці, маємо бути в центрі цієї ініціативи. Тому нам сьогодні потрібно працювати з усіма столицями європейських країн, які готові самі себе захищати, які готові брати на себе відповідальність. І повірте, якщо ми об'єднаємо зусилля Британії, Франції, Німеччини, Італії, північних країн, Балтійських країн, Польщі, Румунії, України, це цілком достатньо для того, щоб мати потужну силу стримування і показати Росії на її місце.
Пане Володимире, можливо, говорячи про цю ініціативу, ви маєте на увазі оцю коаліцію охочих, яка так повільно формується сьогодні і достатньо, ну, я би теж назвав її ініціативу достатньо такими, ну, нерішучими, принаймні на цей етап.
Але, Так от, якраз треба, щоб ці охочі стали рішучими, щоб це була коаліція рішучих, яка буде приймати рішення швидко, реагувати на загрози швидко. Бо якщо цього не станеться, якщо і вона буде нерішучою, як сьогоднішнє НАТО, то тоді, вибачте, у Путіна і оцього покидька з Північної Кореї, з чого ми сьогодні починали розмову, руки будуть розв'язані. Вони зрозуміють, що вони можуть робити все, що їм заманеться.
Чи може така діяльність Путіна, я підозрюю, що це й було його однією з першочергових цілей, розколоти Захід і фактично продемонструвати всьому світу недієвість НАТО? В такому випадку, чи може ця коаліція рішучих бути таким собі прообразом якоїсь іншої локальної, регіональної, європейської силової структури?
От про це, власне, і мова, пане Вікторе. Або створюється те, що буде дієвим, ефективним, що не буде боятися війни з Росією. Бо подивіться, що сьогодні говорять натовські керівники. За будь-яких обставин ми не хочемо бути втягнутими в війну. Вибачте, якщо вам загрожують, а ви боїтеся війни, значить ви будете підкорені. Уже ж були історичні, при тому недалекої, так би мовити, історії випадки, коли так і ставалося. Візьміть те, що робив Гітлер, коли його всі боялися. В кінцевому підсумку він підкорив практично всю Європу. Залишилася сама Британія. От ми сьогодні, мені здається, десь приблизно, якщо проводити паралелі, хоча вони, звичайно, ніколи не є правильними, але якщо так навіть трошечки пофантазувати, то ми десь сьогодні відіграємо роль цієї самої Британії під час Другої світової війни, яка фактично сама на першому етапі стояла проти агресії Німеччини. Але потім ситуація змінилася, з'явилися рішучі, і це допомогло зламати хребет Гітлеру. Само оця коаліція рішучих, яка має нарешті створитися в Європі, тепер, безумовно, я в цьому переконаний, зламає хребет Путіну. Бо по-іншому Європа стане залежною, і при тому залежною дуже-дуже серйозно від всього того, що буде собі думати кремлівський карлик. Такого допустити ми, безумовно, не можемо.
Сподіваюся, в Європі це також розуміють, а ми розуміємо, що бути на вістрі протистояння з такими гігантами – це дуже непросто. Зрештою, це те, чим є Україна сьогодні вже щонайменше 11 років. Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, генеральний директор Центру дослідження Росії, був із нами на дистанційному зв'язку.